Всім привіт! І ви на каналі Booksomnia. Як ви вже зрозуміли із назви відео, я їздила в Азію на дев'ять місяців і брала з собою трошки книг. Ну, як трошки? Повну валізу. Але давайте подивимось, що я взагалі взяла, що за цей час прочитала, що купила і що залишилось нечитаним. Поїхали! Залишся, якщо кохаєш. Це продовження роману «Покинь, якщо кохаєш». Не можу сказати нічого особливого про неї. Це як величезний епілог до першої книги. Її могло б взагалі не бути і було б нормально. Є і є прочитана. Убивство в неї під шкірою. Це друга частина із циклу, де розслідування ведуть Ліліан Пентекост та Віл Паркер. В принципі, вона мені сподобалась так само сильно, як і перша. Мені дуже подобаються ці м'які обкладинки. Повірте мені, вона пройшла просто зі мною півсвіту. І в неї навіть не заломився корінець. Ну, це прекрасно, я вважаю. Прочитано. Зараз я читаю книгу Банні. Мені залишилось трошки менше половини. Дуже інтригуюча книга. Вавилон — моя перша прочитана книга у Ребекки Кван. По кількості відміток ви можете зрозуміти, що це любов з автором назавжди. Я готова купувати все, що вона коли-небудь напише, навіть не обговорюється. Це десять з десяти. Я подумала, що так як я їду в Азію, мені потрібно більше книжок з якимось азійським сеттингом, або щоб хоча б якась тематика була. Тому Вавилон ідеально підійшов, а також трилогія Макова війна теж вся прочитана. Це моя друга величезна любов у Ребекки Кван, яка остаточно дала зрозуміти, що нам з авторкою по дорозі. Це було неймовірно, буквально нещодавно випустила відгук на неї у Тіктоці. Ще одна книга з азійською тематикою – це «Чотири скарби неба». Просто неймовірна книга, вона абсолютно вщент знищить вашу душу, серце, розірве, потопчеться і кине кудись в м'ясорубку. Дуже-дуже щемка історія. Так як я поїхала у вічне літо, то вирішила взяти з собою хоча б один якийсь легенький романчик з літньою атмосферою, і вибір пав на іспанський любовний обман. Теж не можу сказати нічого хорошого, поганого, доволі рівно пройшла для мене ця історія, не зачепила, але я відпочила, тому непогано. Тінь у жареві, не можу сказати нічого, тому що так її і не прочитала. Тому в нас дев'ять один і перша непрочитана книга. Це шедевр. Це одна з найкращих книг, прочитана в цьому році і, в принципі, в моєму житті. Це настільки прекрасна історія. Боже, ви не уявляєте, цей пролог, цей перший розділ, він досі стоїть у мене в голові, хоча я її прочитала вісім місяців тому. Але вона така неймовірна, я просто в захваті. Я обожнюю Піранезі, я готова співати оди цій книзі. Просто беріть і читайте, подивіться, яка вона малесенька. Вона так написана прекрасно. Це було просто вау. Дуже-дуже рекомендую всім.
Гаразд, це Ютуб, і тут можна багато говорити, тому давайте трошечки про сюжет. У нас тут є головний герой, якого називають Піранезі. Хто його так називає? І ще один мужик, з яким він живе у світі, де більше нікого немає. І весь світ – це будинок. Величезний, величезний будинок на тисячі кімнат, які він не має змоги навіть обійти, тому що настільки він великий. І все, що є в цьому будинку, це море, хмари і античні статуї. Заінтриговані? Тоді читайте! Так, я везла цю цеглину, тому що це найкраще фентезі у світі. Але знаєте що? десять два. Це друга непрочитана книга із цього стосику. Ім'я вітру – це моя улюблена книга у всесвіті. Це найкраще фентезі, це найкраща книга. І мені так важко приступати до другої частини, знаючи, що так, сторінок нібито багато, але для найкращої улюбленої історії це все закінчиться, розумієте? І мені важко до неї приступити, але навіть не в цьому справа. Я вирішила, що хочу перечитати спочатку першу частину, хочу списати кожну сторіночку в своїй книзі, перечитати її, повідмічати, покреслити, помалювати, залишити її такою, як я люблю. Тому страх мудреця буде чекати, коли я перечитаю Ім'я вітру. Ці порожні обітниці – книга, яку я придбала виключно через оформлення, тому що воно неймовірно красиве. Я її прочитала, це доволі середнє романтичне фентезі. Якщо хочеться атмосфери фейрі, чогось трошки в дусі Двір шипів і троянд, то, будь ласка, чому ні? Дуже непогана річ. Залізне полум'я, друга частина із циклу Емпіреї. Вона мені сподобалась, в принципі, трошки більше першої, хоча Вайлет і Ксейден – це просто повне розчарування. Це було жахливе переливання з пустого в порожнє всю книгу. Але в іншому трошки більше розкрився світ, трошки більше драконів, було непогано. Переходимо до Агати Крісті. Убивство у будинку Вікарія. Тут у нас розслідування веде міс Марпл. Знаю, що її люблять не так сильно, як Пуаро, але мені вона подобається. Я від цієї книги не очікувала нічого, але в результаті тут були такі круті герої. Мені дуже подобається, як Агата Крісті створює абсолютно різних персонажів. Вона їх наділяє такими живими якостями, такими особливостями, що за цим неймовірно спостерігати. Тут все було ну дуже живо, тому раджу прочитати, ознайомитись. Третя непрочитана книга – це «Перст провидіння», тому поки що не можу нічого сказати. Убивство Роджера Екройда. Це буквально шедевр. Я серйозно, це було настільки геніально, настільки круто. Я була впевнена, що знаю, хто вбивця, але потім все ось так змінилось, і я така вау! Я, звісно, підозрювала цю людину, ну, як і всіх, знаєте. Але був факт, який повністю це перекреслював, а потім все так вивернулось. Дуже, дуже крута книга. Напевно, вона улюблена тепер, хоча я ще не можу визначитись, чи мені більше подобається ця, чи і не лишилось жодного. Вони обидві в мене на рівні. І ще дві непрочитані книги.
І дві прочитані. Тут у нас Міс Марпл, тут Пуаро. Дуже прикольно, мені сподобалось тим, що тут було багато жертв. Тут було багато жертв. Знаєте, так як це вбивство за алфавітом, логічно, що на букві Б це все не зупинилось. І це, знаєте, занятно. Ніби ти дивишся якийсь C S I або мислити як злочинець, намагаються впіймати якогось серійного вбивцю. Це було дуже цікаво. І ще дві прочитані книги – це Powerless і Powerful. Це максимально, максимально клішоване романтезі, і я в такому захваті. Ви не уявляєте, вона пройшлась по всім моїм улюбленим тропам, по всім моїм улюбленим кліше, і це було восхитительно просто. Банально, нічого нового, але влучило прямо в серденько. З Powerful трошки простіше, тому що мені просто хотілося повернутися до цього світу, десь, щоб була хоча б малесенька згадочка про моїх улюблених героїв, але все рівно така щемкувата історія, тому що якщо ви прочитали Powerless, то ви знаєте, чим закінчиться ця історія. Мені хотілося, щоб було більше поглиблення в основний сюжет трилогії, але, на жаль, це була як просто побічна історія, зовсім зовсім трошечки дотична до основної історії. Таким чином, з двадцяти трьох книг не прочитано п'ять. Я вважаю, що це дуже хороший результат, враховуючи, що я багато читала в електронці, слухала аудіо і часто забивала на фізичний T B R, але тим не менш для мене це дуже класний результат, що ось такого обмеженого вибору я все ж таки брала щось читати. А тепер перейдемо до покупочок. Тут не всі книги мені, тому що я купувала також для своїх подруг, які колекціонують різні видання книг, тому покажу все. Для подруги Юліани я везу червоний, білий і королівський синій. Це в нас Collector's Edition. Тут всередині є арт, але я вам його не покажу, тому що вона запакована. Пройдемося зараз по країнам. Собі я взяла першу частину Гаррі Поттера китайською. Це в нас теж колекційне видання до двадцятиріччя. Корінець утворює малюнок. Я намагаюсь привозити хоча б по одній частині з різних країн. А зазвичай, якщо я беру одну книгу із серії, то це третя частина, бо я її люблю найбільше. Але це видання настільки дороге, що я взяла першу, тому що вона найменша і була найдешевшою. Ще з книг китайської я не могла, звісно, пройти повз Ребеку Кван і її Вавилон. Як ви зрозуміли, мою величезну любов. Я переборола весь свій страх говорити з людьми, підійшла до цієї консультантки і попросила знайти мені Ребеку Кван, бо я облазила всі ці ієрогліфічні полички і не знайшла її там. Вона пішла шукати і теж її не знайшла. Поки лазила по різним шафкам, видвигала всі шухлядочки і дістала мені отакий примірничок.
Порваний, який лежав десь там під завалами, але вона мені його відкопала, і я тепер щаслива володарка китайського екземпляру. Якщо ви слідкуєте за мною у Тіктоці, то точно знаєте, що я збираю книгу «Незриме життя Адді Ларю» різними мовами. На жаль, китайською не було, а тайською вона взагалі не перекладена. Але у В'єтнамі я придбала в'єтнамське видання, і я неймовірно щаслива, тому що воно мені подобалось іще коли я його собі зберігала на Goodreads у папочку, що я хочу купити в різних країнах, і цій красі я неймовірно радію. В Малайзії я не знайшла малайською мовою нічого, щоб мене цікавило, але я там придбала дві книжечки англійською. Це «Фамільяр Бардуго», який я дуже хочу прочитати ось буквально найближчим часом, тому що, мені здається, зараз якраз той сезон, коли її варто читати. І також неймовірно красивезне колекційне видання «Гордості і упередження». Звісно, ви могли вже помітити в мене на поличці видання Гаррі Поттера тайською мовою. На мій суб'єктивний погляд, це одне з найгарніших оформлень у світі, і я неймовірно щаслива, що змогла його придбати. До речі, також я колекціоную чашки із Старбакса з різних країн. Тому, якщо вам буде цікаво подивитись на мою колекцію чашок з різних країн, то теж пишіть в коментарях. І останній ривочок, ще декілька книжок для моїх подруг. Моя хороша коліжанка Олена збирає шістку воронів різними мовами, тому я не могла, звісно, не привезти їй тайське видання. Ну і останнє для моєї подруги Олесі, це Вікторія Шваб і її серія «Відтінки магії». Я дуже злюсь на тайців, що вони не переклали Адді Ларю, тому що тут була б іще одна книжечка. Цю неймовірну серію видає у нас видавництво «Небо». Обожнюю, як пише Шваб, тому не сумніваюсь, що всі її книги мені теж сподобаються. Ось таким довгим вийшло моє відео. Я хвилююсь, нервую, тому дуже вас прошу підтримати канал, поставити вподобайки, написати коментар. Це дуже допомагає для просування каналу. Я б дуже хотіла знайти тут свою аудиторію. Вас залишайтесь зі мною. Пишіть ваші побажання, що б ви хотіли бачити на каналі, і буду готова розглянути всі ваші пропозиції. Тепер ось це все мені треба привезти додому, а там мене очікують іще книжкові покупки за дев'ять місяців. Просто гори коробок, посилок. Я навіть боюсь уявити, скільки це займе по часу, але якось впораємось. Я ще привезу ось це все. Нам треба буде повністю переорганізувати полиці. Дуже вам дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео.